Благослови вас, Боже, на все святе й гоже силою Страсного Хреста України, який встановлений був на Зелені свята тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, святу неділю дванадцятого червня. І Пречиста Божа Мати благословила на свято Благовіщення сьомого квітня, що він був зроблений, і замість розп'ятого Ісуса, щоб там був знак Пресвятої Трійці. І ви бачите, дорогі українці, постать Чистої Богородиці з Пресвятим Ісусом, яка переходить у постать Воскреслого Ісуса, який благословляє Україну. О півдні вісімнадцятого квітня, у вівторок, вчора було таке чудо в Франківську, але сьогодні Божа Мати благословила світлу середу. Про це сказати. Тож далі ви побачите, що ця постать переходить у чашу, про що я розповідав, за що мені був пророчий сон, і що ця чаша зближається. Бог Отець скоро пустить найстрашніші, найважчі події, але що ми вірили, що як Христос воскрес і перемагає в світі, так воскреснуть Божі люди, не з гробів щодо сонцехрамів, і Бог з ними прибуде не всіма, а з певною кількістю святих, і буде наша перемога з Богом. Дорогі українці, Мати Божа просить Бога Отця за це, і всіма святими молиться перед Ним, і Богом, Сином, Пресвятим Синьооким Русим Ісусом, щоб сталося це саме до третього червня дві тисячі двадцять третього року, до свят Пресвятої Трійці. Нагадаю вам, що Господь Бог переносив ті події, але як був у мене пророчий сон, що чаша страстей наближається до мене, до нашої єдиної родини України, і Божа Мати вже не зупиняє її, як це було в пророчому сні у травні перед святом Неупиваєма чаша, яке є вісімнадцятого травня. Це було в дві тисячі вісімнадцятому році, і до п'яти років, ймовірніше всього, власне, ту чашу маємо випити ми, чашу, коли буде з'ява лже Христа, духовну чашу таку гіркоти, і водночас вірити, що в час тої біди атомної війни, спроб встановлення всесвітньої диктатури потвор зла, що це нібито буде держава така створюватися глобалістів, нібито як добра структура, І більшість людей буде задурена тим. Пам'ятайте, що Україна в той час буде йти найбільше на страсті, говорити правду, боротися за правду, так як це багато віків робила вона. І саме зараз українці найбільше протидіють тій системі всесвітнього зла, що, ви знаєте, ще в минулому році планувала захопити не тільки Україну, а Європу, США, Канаду, але Бог ще відтягнув ті події, та бачимо, що він допускає їх, і тим більше, що сталася особлива подія саме з неділі, саме тоді, коли мені був пророчий сон на понеділок за ту чашу, що в дві тисячі вісімнадцятому році Мати Божа її зупинила і сказала, ще не час, як ласка твоя Божа, хай затримані будуть ті події. Благаєм тебе всіма святими і людьма земними. Але у цьому сні, що я мав на цей понеділок, світлий понеділок, та чаша страстей наближалась, і я в жаху проснувся. Пречиста Божа Мати благословила мене про це вам сказати саме сімнадцятого числа, коли читається особлива молитва Ісуса Христа, який молиться через нас, через святе причастя, бо Він живе в душі кожної побожної людини. І людина побожна має в собі відчувати поклик Христа, йти за ним. І саме в неділю цю у Польщі, католицькій країні, але на наше свято Великодня, ікона Ісуса дерев'яна страсна, що бачите в терновому вінку, заплакала. І це сталося у місті Краснік, яке є на кордоні Польщі і України. Показую вам, власне, карту, де це є. Христа Божа Мати благословила знову нагадати про ту схему, що дала вона наказ нам, капеланам, е, оприлюднити в інтернеті, як хочуть рашофашисти прокляті на Європу нападати, і їм китайці, корейці і інші комуносатанисти за гроші писатих, пархатих глобалістів мають помагати. Вони це мали ще в минулому році робити навесні, але Бог відтягнув на рік. Прославте Бога за це, щоб європейці підготували, щоб більше мали добрих справ протидіяти злу, щоб більше молитви е, встигли послати до Бога. І в тій ситуації це неминуче буде, дорогі люди. Ще є пан Яцковський, такий, власне, побожний чоловік, який передрікає страшні події в ближчі тижні. Власне, це дуже така подія знакова для всіх нас, що плаче Ісус і плаче біля скульптурки «Містична троянда». І, е, ймовірніше всього, Це обличчя Ісуса Пресвятого є в бік України, в бік сходу сонця. Чекаємо ще про це новини.
Христос воскрес, воістину воскрес! Вітаю вас, дорогі краяни, я Борис Голодюк. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому фільмі «Поклик Христа і УПА» я знімаю від Страсного Хреста України з нашого меморіального скверу, де є перша в світі хресна дорога, встановлена Пречистій Богородиці. Уголіться, це хресна дорога УПА і Богородиці. І сьогодні ми маємо світлу середу.
п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третій рік. Отож, вчора сталося неймовірне чудо, яке показав вам я біля цього Страсного Хреста, дорогі люди. І це був день п'ятдесятип'ятиріччя смерті моєї бабусі спецзв'язкової ОУН УПА. І е, сьогодні є день п'ятдесяти п'яти місяців, як стоїть е, хрест е, Кобзаря металевий, до якого стояв, як вам я вчора розповідав, хрест е, дерев'яний, сто одинадцять місяців. Той дерев'яний хрест п'ятдесят п'ять місяців е, є у мене в оселі, і його, власне, дуже часто вже в день цілую я, молячись за те, що було відведення всякої ворожби, всякого зла не тільки від мене, від моєї родини, з України і світу Божого. Бо ви все більше чуєте за всі ті катаклізми, які є в світі, а у нас, слава Богу, все є гаразд. Більш-менш з природою, хоча є смерчі у сусідніх областях, інші події, та Франківськ вони оминають. Бо сила хрестів тих, яка тут є, особлива від Божа благодать іде. Я дякую тим нашим людям, які вірять в це. І сьогодні приїжджала група львів'янок, патріоток, дай їм Боже здоров'я, дай Боже, щоб Господь висловив їхні молитви, щоб вони особливо молились за свої малі наміри, а найбільше за наші спільні великі наміри, за скоріше Боже пришестя, за перемогу країни з Богом. Серед них була і мама одного із наших героїв Ярослава, який, слава Богу, живий. Хай Господь поможе йому, його бойовим побратимам, скоріше завершити переможну війну, але це станеться тоді, тоді, коли прийде Бог і воскреснуть герої святі. Пам'ятайте про це, іншим передайте, тому що це сказала Пречиста Божа Мати. У вас можуть бути сумніви, якщо це говорять люди земні, але я відповідаю перед Богом, що ці слова ще десять років тому назад у червні від Матінки Божої почув я і сказав за той козловірус, перед тим, що буде кривавий Майдан, почнеться слаба така війна, яка буде розгорятися і яка перейде в атомну, найстрашнішу стадію, як про це Матінка Божа попереджала Фатімі.
І Бог буде набирати наших героїв військо своє, перевіривши їх, хто як буде віддавати життя. Найбільш героїчних він верне до України, і е, тоді буде перемога Бога і Україну неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко, і в Україні залишаться жити тільки праведні люди. І в Україні не буде Божих покарань, а в світі буде сім чаш гніву. Нагадаю вам я, у нас уже буде Божий рай. І, е, власне, до нашого краю на е, спокуту будуть іти люди зі всього світу, але меншість людей, бо більшість людей будуть задурені, що тут інопланетяни, і будуть е, щодо більшості людей е, відноситися так, як зараз люди відносяться до віруючих людей, які є в меншості, а більшість людей не вірить, більшість живе для себе і так далі. Ви розумієте це? Тому особливо зміцніться в вірі і зміцняйте в вірі інших людей у надії, в любові до нашого Пресвятого Бога. Ну і пом'янемо, як завжди, ми особливо в середу, в цей поминальний день, тих, хто від нас відійшли, рідних, близьких, і, е, власне, людей тих, що при різних ситуаціях загинули, і особливо прославимо Бога за наших героїв, які відійшли в різні роки боротьби за Україну, особливо саме в цьому дні і особливо в останні дні. І серед них згадаємо славного Олега Барну, з якого я мав е, радість бути його другом з дев'яностих років. Потім певні були ситуації ті, що час нас розлучив, але його брат рідний Степан у мене в друзях на Фейсбуці. Але Олег вчора ми дістали страшну вістку, що він помер, загинув як герой, і вчора мало бути йому п'ятдесят шість років. Поки що від Матінки Божої немає вістки за те, де душа його є, і чи це правда, що він помер, не попав в полон, не, не є ранений. Не знаємо поки що ми, тому що тіло є за межою е, тою, що не може його доставити в Україну на е, полі бою зіткнення українців, наших дорогих героїчних козаків із тими рашофашистами та їхніми прихвостнями, тими ДНРівцями, е, власне, іншими дебілами, які е, ведуть оту війну, що це закручують відомо хто, писаті пархаті, задля того, щоб найбільш криваві події були саме в Україні, як це вони зробили в Першу всесвітню війну, в другу і в третю. Але нічого, Бог з нами, і Бог ці події страшні, на все є воля Божа, Він допускає задля того, щоб сльози розпачу, сльози біди, страждань повернути Божим людям на сльози радості.
Бо буде Воскресіння неминуче наших героїв і страдників, не з гробів, сонця неба храмів, за що Божа Мати благословила ще з часів УПА слово казати, нагадаю вам я. І це слово совісно з дві тисячі десятого року, саме свят Пресвятої Трійці, з літа, кажу я, дорогі українці, найбільше в інтернеті. І звісно, що більшість людей не вірить в це, бо Бог приготував таке, що як почують, не повірять. І це є десь нормально, частково, тому що це сповнення пророцтва за те, що більшість людей не буде вірити, аж поки не почнуться ці події страшні. Але події почались з дві тисячі тринадцятого року, і люди потихеньку почали щось вірити, але все одно у вірі до пророцтва УПА є менше одного відсотка населення України, це сказала Божа Мати. І вона плаче кривавими сльозами, щоб віра росла, щоб люди йшли на подвиг віри. Бо дехто думає так собі, е, власне, це приходить. Ні, це приходить через страждання, через переконання і справжня віра, а не так собі легко е, повірити в те, що є неймовірне, то, то що важко повірити, тому що пророцтво УПА – це подвиг, власне, повірити в них і говорити поміж людей. Це треба мати натхнення Святого Духа, що я вам бажаю, дорогі мої, і ви бачите Сонячну поляну, власне, Франківське озеро, штучно створене, на яке має зійти чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка, Тисячу святих, за що в черговий раз нагадую вам, що найбільше в світі, особливо галичани, мають молитись там. Ото згадаємо Олега Барну.
На фронті загинув народний депутат восьмого скликання Олег Барна. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Це сталося начебто сімнадцятого квітня. Точних відомостей немає, оскільки тіло захисника залишилося за лінією зіткнення, повідомив брат захисника Степан Барна. Загиблий служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. вісімнадцятого квітня йому мало виповнитися п'ятдесят шість років.
Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одним із затятих противників виселення московських попів із Києво-Печерської лаври є архієпископ Обухівський Іона Черепанов. На своїй сторінці у Фейсбук він постить заклики захищати святиню від нападів безбожників, психічно хворих людей, екстремістів та найманців та ігнорує законне рішення про розірвання договору з У П Ц М П. Про це більш детально розписав журналіст Олег Шевченко у власному матеріалі. Українців називають екстремістами та найманцями. Київські священники залишилися в орбіті руського міра. Далі мовою оригіналу видання «Обозріватель». Розірвання договору між національним заповідником Києво-Печерська лавра та У П Ц М П про безоплатне користування культовими спорудами, як і перехід інших храмів до П Ц У, дуже швидко взяла на озброєння Російська православна церква. У Російській Федерації цю ситуацію зараз повною мірою використовують в інформаційній війні, розгойдуючи ситуацію в Україні. Московський патріархат Кирило Гундяєв уже назвав те, що відбувається, точно таким же біснуванням, як у Росії після революції, коли Обновленська церква почала захоплювати храми Російської православної церкви. Причому тези, заявлені головою Р П Ц, також озвучили високопоставлені ієрархи У П Ц М П, зокрема й Іона. Він порівнював настоятеля П Ц У митрополита Епіфанія з обновленцями і навіть виклав у мережу відповідні фото з Епіфанієм та главою Обновленської церкви, яка існувала після лютневої революції. Тобто У П Ц так само говорить в один голос Моспатріархією в Росії. Іона Черепанов, архієпископ Обухівський, вікарій Київської єпархії, намісник Троїцького Іонинського чоловічого монастиря у Києві, голова синодального відділу у справах молоді Української православної церкви, а також головний редактор журналу «Отрок точка ю а». Він раз у раз веде стрими з території Лаври і закликає киян та жителів прилеглих міст приїхати захищати тих, хто живе у Лаврі. У соціальних мережах робить репости численних публікацій про свавілля, провокаторів та напади екстремістів і найманців, причому позиціонує себе патріотом України. За рік до повномасштабного вторгнення російський патріарх Кирило Гундяєв привітав Іону Черепанова з днем народження. Він побажав голові синодального відділу У П Ц у справах молоді міцності душевних і тілесних сил, бадьорості духу та невичерпної допомоги Вседержителя у подальшому служінні матері церкві. А ось факт, про який сьогодні мало хто знає в Україні. двадцять третього жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, коли українські захисники гинули на Донбасі, Іону Черепанова було внесено до складу комісії міжсоборної присутності Російської православної церкви. Це дорадчий орган, який сприяє вищій церковній владі у підготовці рішень, що стосуються найважливіших питань внутрішнього життя та зовнішньої діяльності Р П Ц. Кремль однією рукою посилав їх там нет в Україну та накачував зброю Донецьку та Луганську області, де річкою лилася кров, і водночас через церкву цинічно промивав мізки українцям. Знаковим стало урочисте засідання Верховної Ради восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли президент України Петро Порошенко зачитував список загиблих героїв України. Усі встали на знак поваги, крім трьох священнослужителів Московського патріархату. Серед них виявився і Іона Черепанов.
Пояснення представників патріархії шокували. Вони заявили, що своїм вчинком священнослужителі У П Ц хотіли висловити протест проти війни як такої. Про те, що її розв'язала Росія, звичайно ж, не було сказано жодного слова. Під керівництвом Іони у Києво-Печерській лаврі у листопаді дві тисячі двадцятого року відбувся кінофестиваль «Покров», на якому були присутні пропагандисти з Російської Федерації, зокрема відомий прихильник агресії Росії проти України Борис Корчевніков. На заході посилено пропагували єдність і дружбу з Росією на основі православ'я. До речі, президентом цього фестивалю був народний депутат України Андрій Деркач, проти якого за місяць до цього Міністерство фінансів С Ш А запровадило санкції за спробу російського втручання в американські вибори. Згодом з'ясувалося, що Деркач входив до агентурної мережі Г Р У Р Ф. За даними С Б У, він займався створенням низки приватних охоронних підприємств у різних областях країни, щоб використовувати ці структури для швидкого захоплення України. Деркач позбавлений мандата українського громадянства і зараз перебуває у міжнародному розшуку. Тому сьогодні варто уважно стежити і за словами, і за справами священників, які можуть перевзутися на ходу, але досі перебувають в орбіті руського міра і, що особливо небезпечно, активно ведуть пропагандистську роботу серед молоді.
Молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти народ наш храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я
Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.